25 жовтня в Україні очікуються дощі та хмарна погода. Найтепліше буде на півдні – до плюс 18 градусів, на півночі – плюс 11, плюс 14, у центрі й на заході країни до плюс 15, на сході – до плюс 17 градусів. У неділю, 26 жовтня, опади збережуться у західному регіоні та на півночі, тому тут буде найпрохолодніше – від плюс 9 до плюс 12. Температурний максимум останнього дня уікенду фіксуватиметься на півдні. Стовпчики термометрів тут показуватимуть плюс 19 градусів. На Полтавщині прийдешніми суботою і неділею триматиметься хмарна погода. Уночі та вранці першого дня уікенду очікується сильний дощ. Температура повітря світлої пори доби становитиме плюс 14, вночі 8 градусів тепла. У Кременчуці остання субота жовтня 2025 року запам'ятається переважно похмурою погодою. Сонце рідко з'являтиметься за хмар. Нічний сильний дощ вранці послабшає, а згодом взагалі скінчиться. На термометрах плюс 15 градусів вдень, вночі температура повітря опуститься до плюс 8. Першого дня вихідних у Горішніх Плавнях небо буде похмурим. Відночі йтиме сильний дощ, а вранці він скінчиться. Більше опадів не очікується. Температура повітря вдень становитиме плюс 14, вночі вона опуститься до плюс 8. Вітер західного напрямку до 7 метрів за секунду. Атмосферний тиск 746 міліметрів ртутного стовпчика. У неділю хмари займатимуть своє місце на небосхилі від ранку і до вечора, без опадів. Температура повітря світлої пори доби зафіксується на позначці плюс 15 градусів, після опівночі опуститься до плюс 8. До сьогодні найтепліше 25 жовтня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксоване 2004 року – плюс 18. Мінімум 2014-го – 7 градусів морозу. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.